Американський президент Дональд Трамп фактично пропонує зараз новий план по втихомиренню Путіна. Саме так, так це можна назвати після того, як Дональд Трамп брав оцю от двотижневу паузу, коли критикував Зеленського, критикував Путіна, критикував Байдена, критикував взагалі все, що відбувається навколо. І чому президент, який зупинив уже не шість, а як він порахував, сім воєн за свою каденцію, тобто кожен місяць його каденції додається ще один зупинений воєнний конфлікт. Треба вести окрему статистику, тому що розібратися з тим, що говорить Трамп, інколи достатньо складно. Коротше, в нього тепер нормальний настрій. Напередодні він зустрічався з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, і потім був такий брифінг, де Трамп і зробив оці свої основні заяви, з яких можна якраз зробити висновок, що в нього є тепер новий план, і цей план більше такий light, light-версія цього плану. Чому? Тому що тепер Дональд Трамп не говорить про те, що ем, те, що відбувається в Україні, і російська агресія, і оцей весь Китай, Індія, і глобальний Південь, і оце все може призвести до Третьої світової війни. Ні, все тепер навпаки. Нова конструкція обнули-, обнулилася, концепція помінялася. Третьої світової війни не буде. Це заява Дональда Трампа. Чому? Тому що за його логікою тепер оцей е, конфлікт у Європі, він впирається виключно в питання цін на нафту. Виключно в питання цін на нафту. Що ж це за третя світова, коли все залежить просто від ціни на нафту? Знизьте ціну на нафту, перестаньте закуповувати російський енергоресурс, і все, війна закінчиться. Ось фактично пряма і дуже коротенька цитата. Вся логіка цього нового плану.
If the price of oil comes down, Putin's gonna drop out. He's gonna have no choice. He's gonna drop out of that war.
Ну, все. Тут не треба бути великим знавцем англійської мови для того, щоб зрозуміти, що Трамп сказав. Знизьте ціну на нафту, і він припинить війну. Путін припинить війну, Росія припинить війну. Це стане їй невигідно. Логіка певна в цьому, звісно, є. А тепер наступне питання. А як цей план реалізувати? Невже це легше, аніж просто зустрітися в Анкориджі з Путіним, поговорити з Володимиром Зеленським, і вони мають просто там потиснути один одному руки і перестати, як він каже, вбивати людей тисячами. Так от, що потрібно для реалізації плану? Потрібно, на думку Трампа, знову ж таки, щоб Європа перестала закуповувати енергосировину російського походження в Індії та Китаю. Вірогідність того, що це станеться, дорівнює нулю. Тому відбувається просто зараз на наших очах корекція цієї всієї історії, і Трамп просто просить таким чином, що Європейський Союз, будь ласка, вплиньте на Китай та Індію, Можливо, погрозою, якщо ви не готові там щось не закуповувати, для того, щоб Китай та Індія вплинули на Путіна. Можливо, погрозою, якщо в них по-іншому не е, виходить. А я, Дональд Трамп, буду просто посередником. Коли Зеленський і Путін зустрінуться, я стану посередником. Перекладає Америка, фактично, Державний департамент зараз відповідальність усю на Європейський Союз. Е, Паралельно Дональд Трамп, ну, можна зробити висновок, що не дуже він також налаштований на оцю всю історію із митним тиском, зокрема на Сі Цзіньпіна, тому що просто сьогодні він влаштував телефонний дзвінок із китайським лідером. Теми цього дзвінка – це не українська тематика і не російська. Теми цього дзвінка – це фактично історія з митами для Китаю на китайські товари. Історія з купівлею Тіктоку на території Америки. Це дуже важливо, тому що ну це Трамп традиційно бореться за молодий електорат. І історія з Кірком це продемонструвала. І е, чіпи Nvidia, які також можуть вироблятися на території Китаю. Це, і це серйозна історія з економічної точки зору і технологічної е, так само. Для того, щоб все пройшло гладко, Дональд Трамп призупинив допомогу військову Тайваню. Так, Тайвань – це скалка в дупі у Сі Цзіньпіна, і точиться багато дуже розмов про те, що після дві тисячі двадцять сьомого року Сі Цзіньпін може почати фактично анексію цього маленького Тайваню, який є суверенною територією і фактично територією інтересів Сполучених Штатів Америки, противагою якраз для китайського впливу. Так от, ця військова допомога складає цілих чотириста мільйонів доларів. Це шалена історія для Тайваню, але зараз вона призупинена з формулюванням, що потрібно діяти за принципом того, як Америка тепер будує свої фінансово-воєнні відносини з Україною. Нехай Тайвань просто укладає контракти. От і все. Це поступка, друзі, для е, Сі Цзіньпіна. Що там Сі Цзіньпін, як він на це відреагує і чи буде для нього це певним реверансом, ми сьогодні точно не, не дізнаємося, дізнаємося е, трошки пізніше. А от стосовно Європейського Союзу, Європейський Союз зараз, ну, фактично в лещатах перебуває у Сполучених Штатів, і коли йдеться якраз про енергоресурси, нафту, газ, тут у Європейського Союзу є лише один напрямок для руху і для от згоди з Дональдом Трампом, що так, давайте що-небудь будемо робити. Сьогодні Європейський Союз представляє дев'ятнадцятий пакет санкцій. Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, озвучила основні моменти, і найпримітніша історія пов'язана якраз і зі зрідженим газом. Цей Ес Пе Ге американський, так? Тобто Європа повністю, згідно дев'ятнадцятого пакету, відмовляється тепер від зрідженого газу з походження Російської Федерації і е, зобов'язується перейти на С П Г американського походження. Контракт, який на наступні три роки укладений, ви пам'ятаєте, в Шотландії на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів, він навряд чи буде виконаний, але скориставшись можливістю, показавши підтримку України, ввівши дев'ятнадцятий пакет проти Російської Федерації, Європа якби натякає Трампові: ось наш максимум, ось що ми можемо зробити. Ми не можемо відмовитися від російських енергоресурсів з Китаю та Індії за походженням, так, але ми можемо перейти абсолютно на російський С П Г. Ми можемо також ввести поріг на нафту сорок шість і сім доларів згідно дев'ятнадцятого пакету санкцій. Зараз цей поріг встановлений. Ми можемо заборонити повністю енергетичні контракти з Роснефтю, там, наприклад, з Газпромом, і це також прописується в дев'ятнадцятому пакеті. І це також реверанс, комплімент на адресу Держдепу. Тобто іде, ще раз, от це слово, яке мені запало на початку мого огляду, лайт-версія цієї домовленості. Квола Європа з нерішучим Трампом влаштовують сьогодні отакі лайтові змагання, хто як потрошку може відкусувати там від економіки або від стану економіки зараз в Російській Федерації. Тіньовий флот, ще сто п'ятдесят суден туди потрапляють, загалом уже там п'ятсот вісімдесят з копійками, але все це, вибачте, туфта. Тіньовий флот – це, це не ті санкції, на які очікує сьогодні Україна і яких боявся би Владимир Путін. Абсолютно не те. І ще одна така історія, яка була пов'язана з тим, що затримався приблизно на тиждень якраз оцей пакет дев'ятнадцятий, це історія із шенгенськими візами для росіян. Вона мала туди потрапити, але, очевидно, от після презентації Урсули фон дер Ляєн ми там цього моменту не бачимо. Російський туризм, російський турист <laughs> буде відчувати себе так само, як і відчував. Російських туристів у Європі багато. У нас у всіх з вами є друзі, знайомі, родичі, можливо, які виїхали, і спитайте у них, чи багато вони бачать російських туристів на вулицях європейських міст. А вже ж, так, бачать. Так, тому Європа тут нічого абсолютно також не змінює. Та й взагалі весь цей план, якщо він є насправді струнким, і якщо в нього є е, там момент входу і що ми маємо отримати на виході, він розрахований, мені здається, також на місяці. Чому? Тому що ті новини, які можна побачити сьогодні, вони абсолютно нічого не змінили. Індія, після того, як відбулися певні контакти Моді і Дональда Трампа, відновлює закупівлю російської нафти, уже перебуваючи під п'ятдесятивідсотковими митами на торгові операції з Америкою. Відновлює. Минулого тижня, до речі, вони досягли такого певного дна.
Був найнижчий рівень закупівель за два роки, один мільйон барелів на добу, а тепер от з сьогоднішнього дня фактично відбувається зростання. Жодних заборон, заборон навіть для державних ен пе зе також не відбувається, але оце от падіння до одного мільйону барелів, друзі, це не тільки заслуга Дональда Трампа і його мит, це заслуга того, що українські дальнобійні дрони цілком успішно уражають, уражали і будуть уражати російські ен пе зе. Ось вам і відповідь. Україна фактично сьогодні, та й в принципі, як і останні три з половиною роки, наскільки б сильною не була підтримка військова, санкційна і так далі, все-таки останнє слово, ну так виходить сьогодні, залишається за Україну. Останнє слово по впливу на Путіну і по цих процесах із нафтою. Зниження ціни сорок шість і сім – це не те зниження ціни також, яке злякає Путіна, має бути тридцять, друзі. От. Але хто на це має погодитися і хто це все має влаштувати і, і узгодити? А ось удар по ен пе зешки якраз е, і припиняє поставки на е, певний час. Це сьогодні важель. Дальнобійна зброя, на жаль, так? От не дипломатія, а дальнобійна зброя сьогодні є основним важелем. Я думаю, що на це Трамп має так само е, зважати. Але за потуги ми, звісно, вдячні. Ну і заспокоєння американців <laughs> Третьої світової е, не буде.